Чернігів отримає від столиці 25 мільйонів гривень на укріплення і розширення оборонних та фортифікаційних споруд. Вдячність громаді Києва, а також її меру Віталію Кличку та депутатському корпусу від імені міста та всіх його жителів днями публічно висловив виконувач обов'язків очільника Чернігова Олександр Ломако. Кілька тижнів тому він звертався до Київради з проханням допомогти в будівництві нових та посиленні існуючих укріплень. І на сьогодні необхідні, незалежні від міста рішення ухвалені, йшлося в муніципалітеті.
Підтримали депутати, підписали вже договір 3 червня ми на передачу Чернігову 25 мільйонів гривень на будівництво фортифікаційних споруд. Є позитивне рішення, і це чергова підтримка Києва, чернігівців. І я хотів публічно про це подякувати. Нам треба буде відкоригувати бюджет відповідно до цього рішення, там зняти з одних статей, покласти на інші, але в принципі погодження від Мінфіну є, погодження від Києва є, тепер процедурні речі.
На нараді зазначили, що на червневу сесію готуватимуть рішення про затвердження договору та власне отримання коштів. Нагадаємо, за 2 роки Чернігів вклав у зведення мережі фортифікацій довкола міста понад 110 мільйонів гривень зі свого бюджету. Коли військове командування звернулося щодо продовження цих робіт весною 2024-го, свою готовність підтримати місто на умовах співфінансування висловила громада Києва, оскільки її захист залежить насамперед від обороноздатності півночі. Наприкінці 22-го столиця також підставляла плече нашому місту, виділивши 100 мільйонів гривень на відбудову, як вдячність за стійкість на першому етапі широкої війни. Стосовно підтримки сил оборони, Ломако також повідомив, що нині місто напряму з бюджету закуповує за запитами захисників кілька видів ребів, дрони, генератори тощо. Разом із переданим нещодавно оснащенням, за словами виконувача обов'язків міського голови, лише за останній місяць це буде допомога орієнтовно на десяток мільйонів гривень.
Цей місяць, це тільки один місяць в році, я думаю, що мінімум десь мільйонів гривень у нас буде. Плюс субвенції там у нас ще є запити, тому підтримка Збройних сил України, підтримка Сил оборони продовжує, попри все, бути пріоритетом номер один для громади міста Чернігів.